Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Як ми вам і обіцяли, відвантажимо ще одного тракторця. Оріон РД 244. Тракторець на широкій резині. Має додатковий гідророзподільник. Відділ оператора, що під сидінням, весь зашитий. Три циліндра, КМ 385, повний привід. 2 роки гарантії на даний тракторець. Відправляється до своїх власників. І ось SOLIS 50 RX також доставляємо до клієнтів. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Знову ж вам наголошуємо, знижена ціна на Соліси, 26 Соліси. Екстра у нас вартував 8700. Зараз маєте можливість придбати його за 7950 доларів. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Техніка є в наявності. Багато тракторів. Сьогодні середа, багато техніки роз'їхалося. Сьогодні вантажили сівалочку, 12-ку відвантажили. Ще є в наявності 14-ка сівалочка. Є ґрунтофрези китайські, індійські ґрунтофрези. Є у нас дискові борони. Це у нас бометовський, це у нас китайський. Є окучники, плуг. Техніка завжди в наявності. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте собі тракторця, який вам буде найбільш до вподоби. Ми вас проконсультуємо і допоможемо підібрати відповідного тракторця.